Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал. Турецька кіноіндустрія не відпочиває жодного дня, намагаючись дати своїм глядачам більше різноманітної продукції. Турецькі серіали продовжують радувати нас своїми новинками. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Ти побачиш уві сні» або «Мрію про тебе». В головних ролях знялись Мурат Бос, Бурчу Озберк. Двоє молодих людей безнадійно застрягли у своїх мріях. Вони ведуть боротьбу за те, щоб зробити мрії реальністю. Енгін є бізнесменом, який цінує успіх, силу та життя в розкоші. Пелін вірить, що їй потрібно чекати правильну людину, яка приймає її такою, якою вона є. Шляхи Енгіна та Пелін перетинаються на вечірці. Двоє, які не пам'ятають закінчення ночі, опиняються уві сні, в якому вони одружені вже два роки. Енгін і Пелін з різними характерами мають труднощі у спілкуванні один з одним. Вони намагаються знайти вихід із цієї кошмарної ситуації і починають наближатися один до одного. Кохання двох людей, що розлучилися, залежить від того, чи зможуть вони перетворити своє кохання у реальну історію. «Самотні серця» – це турецький драматичний серіал про головну героїню, з якою постійно щось трапляється. Втративши друга з поля зору після чарівного вечора в Каппадокії, Айда і Теоман знову зустрічаються в Анкарі через три роки, але тепер Айда з двоюрідним братом Теомана – Мехметом. Для Айди, роздавленої тиском матері, і Теомана, що розривається між сім'єю та любов'ю, настане складний період. В серіалі «Юльджемаль» або «Легенда про кохання» в головних ролях знялись Мурат Юналмиш, Серкан Чайоглу, Меліс Сезен. «Юльджемаль» – це турецький драматичний серіал, головним героєм якого є чоловік з небагатої сім'ї. Він зі своєю сім'єю стикається з різними проблемами, які лише загартовують його характер. Живе разом із братами та сестрами дуже скромно. Сім'ї доводиться пережити непростий період у житті, наповнений трагічними подіями. Після смерті батьків головний герой вимушений відповідати за своїх рідних. Незважаючи на те, що головного героя оточують рідні, він весь час почувається самотнім. Через це не вдається побудувати стосунки та створити сім'ю. Але незважаючи на труднощі, які тільки його загартовують, він зустрічає дівчину, до якої відчуває теплі почуття. Він готовий боротися за своє щасливе майбутнє та своєї сім'ї до самого кінця. І кожен такий сміливий крок навпаки починає наближати його до благополуччя. Нам буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на наш канал.
Сім'я. В головних ролях Ківанч Татлитуг, Сірінай Сарикая. Головний герой серіалу – це впевнений в собі чоловік на ім'я Аслан, Ківанч Татлитуг. Сім'я Аслана є власником великої мережі нічних клубів, там, де є азарт, дуже великі гроші, задоволення та бажання досягти неможливого, завжди замішаний кримінал та незаконний бізнес. Це свого роду мафія та клан.
який побудований на незаконному бізнесі. Аслан дуже розумний, всі оточуючі його люди знають, що він ні під кого не підлаштується, а навпаки, зможе інших підлаштувати під свої особисті амбіції. Неочікуваним поворотом в долі Аслана стає його знайомство із психологом Девін. Вона дівчина освічена, з гострим розумом та проникливим поглядом. Здатна з одного погляду вгадувати думки та характер свого пацієнта. Наділена всіма професійними якостями Девін ще й надто гарна. Вона, як вихор, увірвала в життя Аслана, погрожуючи розрушити одним махом всі перешкоди, споруджені роками в серці Аслана. Спочатку це нагадувало бій двох гострих розумів із сильними характерами, потім настав ураган пристрасті. Це незвична історія кохання, адже тут замішані багато перешкод, аспектів, пов'язаних із сім'єю Аслана. Серіал «Червоний прапор». В ролях Угур Гюнеш, Бурак Тоскопаран, Ідріс Небі Ташкан, Гюльсім Алі. Це чудова історія про бійців турецького спецназу. Корпорація «Ашелсан» – це найбільше підприємство охоронної промисловості своєї країни. Саме тут здійснюється виробництво високостратегічних об'єктів, шифрування та дешифрування. Однак за дуже короткий відрізок часу дуже багато інженерів-працівників таємним образом загинули. Початкова версія – самогубство. Але кількість трагедій продовжує зростати, і ніхто не намагається вияснити правду. Лише одному Хакану здається, що всі ці злочини – це лише спосіб приховати істину. Серіал «Жар-птиці». В ролях Ілайда Алішан, Ханде Сорал, Геркем Севіндік, Бурак Тоскопаран, Ердем Шарли та інші. Серіал розповість історію про безпритульних дітей, доля яких дуже тяжка. Діти вимушені ходити вулицями в пошуках їжі. Старшому було тринадцять, а наймолодшому шість років. Одного разу вони шукали у смітнику їжу і були здивовані, коли побачили немовля. Покинути дитинку вони не змогли, тому прийняли рішення доглянути та виховати дівчинку. П'ятеро безпритульних вирішили назвати дівчинку Гюляйша. Вони чудово розуміли, що виростити дитину буде надто складно, оскільки догляд та годування вимагають великих коштів, але вони впевнені, що покинути дівчинку не можна, навіть якщо із фінансовим становищем все дуже погано. Це історія дивного перетворення безпритульних у жар-птиць. Серіал «Дев'ятий син» або «Дев'ять огузів». В серіалі знялись Кубілай Ака, Ясемін Ален, Серхат Анат та інші. Це турецький воєнний серіал, який розповість про діяльність сміливого спецназу. Команда з дев'яти чоловік неодноразово долала неймовірні перешкоди на своєму шляху. Вони дали слово ніколи не відмовляти тим, хто у цьому по-справжньому потребує, після чого продовжували сміливо діяти. Зараз перед ними виникають нові важливі та відповідальні місії. Герої повинні проявити максимум сміливості, щоб все у них вийшло. Головне, щоб вони не робили помилки, адже за них доведеться дорого розраховуватись. Не забудьте написати в коментарі, який серіал будете дивитися в першу чергу. Нам це дуже важливо знати.
Серіал «Шахмаран». В головних ролях знялись Серенай Сарикая, Бурак Деніс. Сюжет цієї драми занурить нас в таємниці турецької міфології. Головна героїня серіалу – це вродлива дівчина Шахсу, яка нещодавно втратила свою маму. Окрім цього, вона хоче познайомитись зі своїм дідусем, якого вона ніколи не бачила. Коли мама Шахсу була ще маленькою, одного разу вночі він вирішив покинути її без будь-яких пояснень. Це і стало причиною внутрішньої травми матері Шахсу, яка пізніше почала страждати психічними розладами. Дівчина хоче розшукати цю людину та розказати йому про смерть мами. Також вона надіється почути пояснення причин його дій багато років тому. Коли вона приїжджає в Адану, то відразу потрапляє в таємничу спільноту, яка називається Мар, і веде своє походження від Шахмаран. В країнах Азії дуже популярна народна легенда про Шахмаран, що з персидської мови переводиться як «шах-змій». Ця міфологічна історія розповість про людину на ім'я Джамасб, котрий одного разу потрапив в незвичну печеру, яка кишила білими зміями. Головною серед них була напівжінка, напівзмія Шахмаран. Невдовзі між Джамасбом та Шахмаран виникають великі почуття. Довгий час чоловік жив у печері, насолоджуючись своїм коханням, але одного разу він захотів повернутися в світ. Джамасб вирішує залишити кохану, пообіцявши їй, що нікому не розповість про це місце. Але не стримав своє слово, що й призвело до загибелі Шахмаран. Багато років раса Мар очікувала прибуття Шахсу в ці місцини, тому що саме з допомогою неї вони зможуть реалізовувати древнє пророцтво. Серіал «Его» або «Чоловікам довіряти не можна». В головних ролях Альперен Дуймаз, Меліса Асли Памук. Серіал розповість про те, як чоловіки іноді грають з почуттями жінок. Не для кого не являється таємницею, що деякі чоловіки зраджують. В кінцевому результаті все закінчується тим, що жінкам набридає терпіти до себе такі відношення, і вони починають шукати можливості помсти, які можуть бути надзвичайно різні. Все залежить від характеру людини, якій було нанесено образу. Героїня серіалу неодноразово помилялась в тих, хто зустрічався на її шляху, зіштовхуючись при цьому із жорстким розчаруванням. Дівчина була вимушена зробити для себе певні висновки, і вона приймає рішення більше не прив'язуватись до тих, хто в кінцевому результаті обманює. Напишіть, будь ласка, який серіал вас зацікавив. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на наш канал, щоб завжди бути в курсі новинок.